Всім привіт! Ви на каналі Полінка Українка. І сьогодні будемо грати в Тока Боку. Настає ранок. Батьки прокидаються, перевдягаються. Думаю, зараз тато обкладає цю штучку свою. Ми тут кіно дивилися ввечері. Угу. Нехай мама оце одягне. Ну, костюм, мені здається, ну добрий, прикольний. І. Ні, давайте оцю. Воно більш таке. Так. Ем... Що тут у тата? Йому треба ще один одяг якийсь. Зараз, зачекайте. Я взяла таку цю. Ну, добре, в принципі, таке. Всі. Добре. За, за... Не чихаю. Поки що. М. Ви бачили зараз просто я зі злому скачала. Просто тут я ще вчора, позавчора будувала це все. Я зі злому була скачала. І тут нова е, обкладинка Тока Бока просто не та минула, а трохи інша. І тепер, коли заходиш саме у світ, чи в магазин, чи щось там подивитися, то у вас інший надпис. Тока Бок, ток, Тока Бок також, там World інше. Так. Я зрозуміла. Врешті-решт я зрозуміла, що це гуділо. Витяжка. Так, ставимо наші тарілочки. Це для моїх трьох дівчаток. Ось так. А це для мами з татом. Трошечки сюди.
Так, ось, вийшло. Давайте я зараз налью напої для наших дівчаток. О, а де? А, все. Впало за цю штучку. Вода налилася. Так, давайте виберемо Кока-Колу. Хто замітив, а, ну я ще ту серію, звичайно, не викладала. Першу, другу. Вона у мене тільки монтується. Бо щось. Ну, може, я на той час вже викладу цю серію. Тому цей хлопець знімався у мене, який жив у бабусі з дідусем на дачі з братом. Ну, це він. Я його просто не прибираю. Так, у мене немає яєчні. У мене немає яєць. Замов, будь ласка, мені яйця. Добре, тримай. Зараз піду. Так. Е... Добрий день, можна, будь ласка, нам два. Е... Як два лотка? Ну, два лотка білих яєць. І ще, будь ласка, три е, пачки хуторка кілограмового. Е, будь ласка, соди, е, яйця, куркуму і каркаде. Куркуму, а на що вам куркума і каркаде? Ви що, пашки будете за них робити? Ні, ну це яйця драконячі. А, я можу до вас якраз поділитися. Хто дивиться це відео. Все, зараз все приїде. Ти там ще і курму і каркаде замовив? Да, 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 все, що треба. Бо ми ще пасхи не напекли. Да. Да. Все, я вже збігав за нашу всі доставки. Так, тут поки це давайте сюди ставимо. У нас тут рибка в кульки. Не знаю, де я її брала. У мене тут дуже багато предметів, я брала з інших локацій. Всі так завжди роблять.
Хто бачив, Avatar World додали е, ще шкільний автобус і шкільну дорогу. Круто. Я вже просто подивилася, що там у шкільному автобусі, ну там нічого такого видного. Нема, ну я ще там подивлюся однієї дівчини. Вона вже там було в неї. Вже зняла відео, так. Сніданок готов. Пішли будити дівчаток. Ой, ем, тільки я хочу нафарбуватися. Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла. Па, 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 па. Там собаки на вулиці гавкають, мабуть, почули, як тато тут оре. Не мій тато, а оце тут тато. Не знаю, де я це, це все брала. Ставте лайки. Все. Все зроблено. Ура! Слава Богу, ти нафарбувалася. Поїхали. Happy birthday to you. Ні. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Маша. Алиса Арина. Happy birthday to you. Ура! День народження! День народження! Я тільки їх так розподіляю. Оп.
Аріна у них сама м, типа старша. Вона народилася на годину раніше. Тому вона і посередині там. <laughs> Не м, у Маші та Аріни. Ні. У Маші та Насті вони більш однакові ці пов'язочки. А у Аріни інша. Це тут пакувалась. Так, це тобі. Ой, ой, ой. Ми ще потім купимо вам подаруночки. Вау, фігурки, які ми хотіли. Це з нового оновлення фігурки. Пішли їсти ми, наші дівчаточка. Спускаємося. Така у нас родина. Вони всі приїхали. Банда, банда. Ціла у нас тут банда. Ви запитаєте, як вони тут всі в п'ятьох уміщ- влізають на цей, на цей стіл? Я не знаю. Ну, стіл великий. Зачекайте. Все. Пій. До нас хтось прийшов? А, да, зараз. Дівчата, сідайте. Добре. Сідайте, а не лягайте. Дякую. Розбирайте. Я сюди поклала один зайвий стілус.
Дівчата, це все вам. Давайте ми цю коробку складемо і зараз підемо в басейн. Ура, у нас басейн! Ви всі запитаєте, чому наш басейн. Так? Я думаю, що всі запитають, чому наш басейн. Тому що у нас тут великий басейн і дуже круті круга. Хоча їх тільки три є, ну, класна хата. Мені подобається ця хата. А мене на руки. Так, просто сюди коробку покладемо. М. Ой. Я вже не втрималася, не хотіла на паузу ставити. Якщо чуєте різні хм, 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 що це Аліса психує. Каже, типа її тато образив. Ще, ще й ревіть починає. Раз, два, три. І на цьому я хочу закінчити своє відео. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую. Па-па всім!